Один із найжахливіших символів Голокосту. Світ сьогодні вшановує пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру. 82 роки тому, 29-30 вересня 1941 року в окупованому Києві нацисти провели перший масовий розстріл беззбройного цивільного населення. Тоді за 2 дні стратили майже 34 тисячі киян, здебільшого юдеїв. За роки Другої світової у Бабиному Яру загинули приблизно 150 тисяч мирних жителів різних національностей.
Серед них були й учасники українського націоналістичного руху «Опору». Розстріли в Бабиному Яру тривали аж до визволення Києва від німецьких окупантів у 1943 році. Президент України Володимир Зеленський вшанував пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру.
У вшануванні пам'яті розстріляних євреїв та інших жертв нацистів також узяли участь керівник Офісу президента Андрій Єрмак, праведник народів світу Василь Лазаренко, родичі і нащадки жертв Бабиного Яру, праведників колишніх в'язнів гетто й нацистських концтаборів рабини.
Доброго дня. Доброго дня. Дуже дякую, що сьогодні ви всі знайшли можливості, знайшли час бути тут і вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру, нацистських репресій, Голокосту. Дякую за молитву єврейським релігійним представникам, які молилися щодо вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Дякую за те, що ви робили, за те, що ми цей день пам'ятаємо, ніколи не забудемо, за те, що тут є представники, нащадки праведників світу і праведники світу, за те, що навіть в ті часи такої трагедії нацистського зла знаходилось і місце для людського героїзму, такого проміню і такого тепла. Я хочу вам за це подякувати. Дуже важливо завжди пам'ятати, дуже важливо пам'ятати історію, не забувати, тому що це все не порожні слова. Ніколи знову. Дякую вам.